Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні ось вирішив зняти такий невеликий відеоогляд про оранку мінус 9 сьогодні. ДТЗ 5404К наш. Перша повішена. Плуг в мене 2 по 35. Всі вже знають, хто слідкує за моїм каналом. Ось такий. Ось така оранка на підйом. Не знаю, чи я зможу при оранці зняти, бо тяжко. Ось так. Ору на першій повішенні. Понижену не включаю, бо щось осінню сталося з пониженими. Є на четвертій пониженні стукіт. Тому на пониженні я не хочу орати, хоч воно не вибиває ні нічого, але якийсь є стукіт. Треба ставати на ремонт. Ну, поки мені немає коли, бо багато оранки залишилося. Складає от рівненько, як бачите, гарно перекидає. Там орав, не знімав 5 числа. Досить теж гарно йшла оранка. Тільки не було коли, бо не вспівав зняти і то. Самому тяжко знімати, їхати, бо там пробуксовка, там то. Ось наш ДТЗ. Вже має 1485 мотогодин. Він працює. Ось повішені. Перша. Попробую, може щось зніму. Ось так виходить. Ну, мені подобається, бо вибору не маю. Мені потрібно зорати, бо навесні буде ще тяжче. Зараз вилізу, покажу. Самому тяжко знімати. Зараз покажу вам, як виходить.
Нормально складає, питань немає по оранці. Буду орати. О! Ось так, як можете бачити. Складає рівненько, накриває, питань немає, глибина є, ну глибина не є велика, десь приблизно 18-20 см. Не буду міряти, бо не маю і чим, і як. Покажу так. Ось така оранка. Дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Далі будемо щось знімати. Дякую за перегляди.